Слава нашому Господу! Я буду читати Слово Боже, Дії святих апостолів, перший розділ з четвертого вірша. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що при неї казав: ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та й в Самарії, та аж до останнього краю землі. Слава Богу! Сьогодні, друзі, для нас є день великої події. Для нас не є це щось нове, але для нас це є торжество і радість. Тому що коли церква християн віри Євангельської споминає і святкує цей день, можна сказати, що це святковий особливий день. Тому що християн віри Євангельської називають церкву п'ятидесятників, і саме в день П'ятидесятниці Бог злив Духом Святим на апостолів. І ми віруємо і знаємо, що це не був просто той день, який був в минулому. Так як для нас, християн, ця подія є не тільки минулого, ця подія для нас є і настоящий цей. Для нас є ця подія, коли ми сприймаємо слова Ісуса Христа реально в своєму житті і приймаємо хрещення Святим Духом для того, щоб далі жити повноцінним духовним життям Ісусі Христі. І тому, коли прочитавши це місце Писання, коли Ісус, зібравшися з учнями, це була остання подія тут на землі, останній день, коли Ісус був фізично тут зі своїми учнями. І коли Він, зібравшись після того, коли Він прийшов на цю землю, коли Він помер, коли Він воскрес і сорок днів з'являвся своїм учням по Воскресінні. Це був той день, коли Він мав бути, мав був вознестися. Але Він мав сказати дуже важливу їм річ. Мав сказати їм те, що дуже необхідно було для них. І коли він зібрався з ними, він сказав, щоб вони чекали обітницю і нікуди не уходили з Єрусалиму. Бо сказав, що Іоанн хрестив водою, але ви будете хрещені Духом Святим. Ми пам'ятаємо, друзі, той час, коли Іоанн Хреститель, який хрестив водою, який людей призивав до покаяння і казав: покайтесь. Але Івану, Іван казав, що той, хто прийде, я йду перед ним, але я не достоїн розв'язати ремень обуві його, але він буде хрестити вас Духом Святим і огнем. І ми розуміємо, дорогі друзі, що саме підготовка була до цього моменту, коли Ісус війшов в цю воду Іордану. Коли люди запитували Івана, хто ти є? Чи ти не є Христос? Іван казав, я не Христос, я хрещу вас водою, але от Він іде і вже близько. Ми знаємо, що саме Івану було таке знамено, на кому побачиш Духа Святого, як голубя, цей і є хрестящий Духом Святим. І тому Іван утримував Ісуса. Іван казав, що мені належить, мені належить хреститися від тебе. Але ми знаємо, друзі, що на Іванові вже був Дух Господній від зачаття. Іванові вже в очреві Дух Святий вже був на ньому. І коли була зустріч Марії і матері Івана, там було чудесне спілкування духовне. Там було спілкування Духа, тому що це були помазанники Господні, які ще не народились. Але коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що всі люди, які бачили дію, яку бачили, коли Ісус входив в воду Іордана, то Дух Святий зійшов від голубя. І був голос, бо небо було розкрите, це є Син мій улюблений, в якому є моє благовоління. Ми розуміємо, друзі, що ці події, вони вели до того моменту, що люди і учні Іванові, деякі учні, два учні пішли вже за Ісусом. Бо Іван сказав, що ідіть уже за Ним.
за Ісусом. І прийшов час, дорогі друзі, коли в Ісуса Христа було вже церков. Перші дванадцять учнів, які послідували за Ісусом, і далі були інші учні, послідовники Ісуса Христа. Ми знаємо, друзі, що Ісус їх вчив, навчав їх, Ісус наділив їх властю проповідувати Євангеліє. Ісус наділив їх властю дарами тому, щоб вони могли зціляти хворих. Але Ісус їм сказав, що ви отримаєте силу. Це були ті люди, які отримали дарування від Ісуса. Це були ті люди, які мали мудрость від Ісуса, але вони не мали того, що мало б збутися було через пророка Іоїля. Через пророка Іоїля було сказано, що на рабинь і на рабов ізляю от духа мого. Але що було в серці учнів? В серці учнів було ще нерозуміння свого вчителя. В серці учнів було те, що вони сказали, ось це той час, який ти маєш царство Ізраїлю восставити. Ось це дійсно прийшов момент, вони бачать, що Ісус з ними прощається. Вони бачать, що саме це є момент, коли вони зібрались, і їх багато. Але Ісус їм сказав важливу річ. Не ваша справа знати ті времена і ті сроки, які Отець положив своїй владі. Ну ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і ви будете мені свідками від Єрусалиму і до кінця землі. Ось що важливо було почути учням той час, що це була не ваша справа, тому що ваші мрії, думки були в вашому серці. Ви думали те, що дійсно зараз прийшов той момент, коли Господь восставить царство Ізраїлю. Прийде цей момент, коли дійсно буде царство Давида, Соломона, Господь вижене римлян. Але ми знаємо, друзі, що Ісус сказав Понтію Пілату ще, прокуратору римському, коли він стояв перед ним, коли той судив його і казав, що я маю владу тебе судити чи тебе помилувати. Але Ісус сказав, ти не мав би владу наді мною, якщо не дано було тобі це Богом. Мене предали народ мій. Але Він сказав, що моє царювання не є від цього світу. І якщо б моє царювання було від цього світу, то служники мої би, вони би спасли мене. Але моє царювання не від цього світу є.
Важко було зрозуміти римському прокуратору ці слова. Але прийшов час, коли люд це почав розуміти. Прийшло время, коли Дух Святий зійшов на апостолів, ми знаємо, що написано, вони всі однодушно пробували разом. Вони виконували ті слова, які сказав їм Ісус. Будьте разом, очікуйте, що Дух Святий зійде на вас. Був такий момент, коли Ісус був своїми учнями, і Він сказав, Він надихнув на них і сказав, прийміть Духа Святого. Це саме була та підготовка, щоб учні могли зрозуміти, що це ось уже близько. Але Духа Святого треба було запросити. Духа Святого треба було очікувати. І це є, друзі, є такий важливий момент в нашому житті, бо є така мова, коли люди кажуть, що Дух Святий сходить автоматично, ні. Коли апостоли питали в людей, вони питали, чи ви прийняли Духа Святого? Чи ви прийняли Його? Є слова Євангелія, де написано, апостол Петро каже, вам належить обітниця і отцям вашим, і дітям, і всім, кому, всім це кому дано буде. Але коли люди розуміють це, читають місце Писання і думають, що це є, сходить автоматично, це ні. Дух Святой зійшов тоді, коли учні очікували це, коли вони просили цього, коли вони однодушно були разом, Дух Святий зійшов, і вони що? Стали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщувати. І вони стали пророкувати. До цього часу учні знаходилися в своїй кімнаті, вони були закриті, вони боялися вийти до народу. Але коли зійшов Дух Господній, то вони стали говорити іншими мовами і вийшли, і бо вони отримали силу. Одного часу, коли Ісус ще був на землі, Він казав такі слова: для вас краще буде, якщо я піду. Бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. А коли Він прийде, Він навчить вас і буде облічати цей світ про гріх. Ми розуміємо, друзі, коли Ісус казав їм ці слова, Він добре знав, що учні дуже хотіли, щоб Ісус постійно був з ними. І одного часу один із учнів казав: Господи, нам буде добре бути з Тобою.
Але Христос сказав, Він бачив цей час, в якому живемо ми зараз. В то время, коли люди молились для того, щоб побачити Ісуса, вони, їм треба було зробити такий шлях, пройти, побачити Ісуса, почути Його слова. Треба було знайти Його ще. Але Бог передбачив той час, Його дія була в тому, щоб кожна людина могла знайти Ісуса в любому місці. І ми живемо, друзі, в цей час, коли ми, не бачивши Ісуса нашими плотськими очами, але ми Його тут знаходимо на всякому місці, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, сказав Ісус, там я посеред вас. Ісус присутній тут Духом Святим, і тому, коли Він ізляв свого Духа, сталася велика подія. Люди цього світу мають реальну нагоду мати зустріч з Богом. Не тільки в храмові, ми знаємо, коли Ісус сказав, слова звершилося, то завіса в храмі розідралася. Завіси храмом не стало існувати. Присутність Божа, яка була в святої святих, вже не мала уже сили свої. Чому? Тому що збулися ці слова. Збулися ті слова, які казав Ісус, що на всякому місці буде поклоніння Отцю й Духу в духі в істині. Таких поклонників Отець шукає. І тому, друзі, коли ми прийшли на це місце, коли ми молилися вдома ранком, коли ми йшли в дорозі, Дух Господній прибував з нами. Коли ми прийшли і прикликали ім'я Господа, Дух Господній прибуває з нами. Брат нам уже зачитував, коли Ісус прийшов в Назарет, і коли Він відкрив книгу пророка Ісаю, то Він зачитав «Дух Господній на мені», бо Він помазав мене, Він послав мене зціляти сокрушених серцем, проповідувати, відпустити всіх, звільнити на свободу змучених. Ми розуміємо, друзі, що на Господі, нашому Ісусі Христі, вже був Дух Господній. І тому Він є хрестящий Духом Святим. І тому, коли ми переживаємо ці події в нашому житті, дуже важливий момент, коли людина просить Духа Святого. Дуже важлива людина, яка не хрещена Духом Святим, вона очікує обітницю. Бо Христос сказав, що обітниця – це є отримати Духа Святого. Так як ви, може, так, так як Христос сказав, так як ви, будучи зли, получаєте даяння благі від дітей, так як від батька, так само Отець Небесний дасть Духа Святого просящим у Нього.
Коли людина просить Духа Святого, тоді вона просить обітницю, друзі. І ми знаємо, брати і сестри, ті люди, які пережили цю обітницю, ті люди, які пережили той святковий день в своїй житті, це є надзвичайно великий день. Це є надзвичайно велика радість. Але це є не зупинка в житті. Дехто люди кажуть, я хрещений Духом Святим, я в завіті з Богом, я ходжу в церкву, здається, все в моєму житті добре. Але охрещення Духом Святим – це є тільки початок. Це є тільки початок служіння Богу. Це є те, що подібно, коли Ісус прийшов в Назарет, прочитав це, Дух Господній на мені, Він помазав мене, закрив книгу і сказав, що це начало тільки, це виконалось. І тому, коли людина отримує Духа Святого, це є початок його служіння. Коли Дух Господній зійшов в виді голубя, це є був початок Ісуса служіння. І ми читаємо, брати і сестри, коли Ісус пішов, проповідував, коли Ісус ішов і зціляв хворих, це було служіння, і воно було повсюду і кругом. І коли ми отримуємо Духа Святого, друзі, це є обітниця тому, що Ісус сказав, ви отримаєте силу, коли зійде на вас Дух Господень. Коли Ісус сказав народу і звернувся, коли ще був на землі, хто жажде, йди і пий. Хто вірує в мене, то, як сказано в Писанні, із чрева потікуть ріки води живої. Це він говорив про Духа Святого, який ще не сходив на них. І він казав, що хто буде жаждати, іти, щоби пити. І в нього потікуть ріки води живої. Коли апостоли отримали Духа Святого в день П'ятидесятниці, коли надзвичайна подія произошла, коли вони говорили іншими мовами, і ті люди, які були з різних країн, які прийшли туди на поклоніння Богові, вони здивувалися, тому що вони чули кожний свою мову. Вони чули о славних ділах Божих. Це була велика євангелізація, яка була на той момент. Ті люди, які прийшли для поклоніння Богу, вони зібралися туди, Бог їх туди звів. І от апостоли вийшли, наділені Святим Духом, з дерзновенням почали говорити о славних ділах Божих. Апостол Петро став на проповідь і сказав, що ми не п'яні, як дехто каже. Но це є виконання Слова Боже пророка Іоїлем. Це є виконання обітниці Божої. І тому, коли проповідь звучала в той час, написано, що багато людей каялися, і церков поповнилася рядами.
Коли Дух Святий діє, то люди будуть каятися, друзі. Без відкриття свише народ не обузданий. Водімий Духом Божим є сини Божі. І коли ми читаємо дії святих апостолів, апостола Павла послання, ми бачимо про великі дії Духа Святого, дари Святого Духа, як діяли, і дехто хотів купити навіть цей дар. Але Петро каже, серебро і золото да буде в погибель тобі, бо ти помислив отримати дар Божий за гроші. Дар Божий не отримується за гроші і не продається. Но це є сила і обітниця Господня. Ми пам'ятаємо, брати і сестри, коли в нашому житті ми переживаємо такі великі події, коли ми молимося, і Дух Святий, Він починає роботу проводити в нашому серці. Навіть псалом такий, ви знаєте, ми співаємо так порою і важко, важко. Всі прегради одні, і ніхто не поможе, не порадить мені. Дух Святий утішає тоді серце моє. Мій Христос підкріпляє, мені силу дає. Дух Святий – це є порадник, це є втішитель. Він утішає наше серце. Дух Святий допомагає, Дух Святий робить роботу тут на землі. І коли ми говоримо за такі великі події, Троїця, Бог Отець, Син і Святий Дух. Коли Ісус піднімався до гори, Він сказав: ідіть і хрестіть людей ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Три є хрещення. Во ім'я Отця, во ім'я Сина і Духа Святого. І тому апостоли хрестили, апостоли виконували ці слова обітниці, друзі, і ми є послідовники Ісуса Христа. І тому для нас є важлива річ виконати все те, що Господь сказав в нашому житті. Ми є раби Ісуса Христа. Ми є ті, що почули заклик Ісуса Христа. Ви знаєте, друзі, був такий момент, коли люди мало чули про Бога. Була війна, як і зараз, Друга вітчизняна війна. І коли був страх і жахіття, коли людей знищували, коли людей вбивали, були і люди, які знали Бога, були люди, які мали іншу зброю духовну. Був такий момент, коли був ізданий указ комендантом, і коли одно селення мали німці були знищити. І коли офіцер стояв і дав наказ, щоби знищити всіх, і коли люди ті копали яму, вони знали, що вони копали на свою смерть. Вони прощалися своїм життям.
А німці стояли з автоматами і слідкували за ними. Но була одна дівчина, яка молилася Богу. Ім'я той дівчини Василина. Ім'я той дівчини, та було, вона була християнка. Вона знала живого Бога. І коли вона молилася, Дух Святий зійшов на неї. І вона підійшла до цього офіцера. І Дух Святий почав говорити на німецькій мові. Він почав говорити до того чоловіка: якщо ти вб'єш цих людей, ти не вернешся додому живим. Но якщо ти пощадиш їх, я пощажу твоє життя. І ти до кінця свого життя будеш жити, вернешся до своїх рідних. Коли Господь почав говорити до цього офіцера через цю дівчину, яка не знала німецької мови, офіцер звернувся до неї і сказав: ти знаєш німецьку мову? Вона каже: ні, я не знаю, крім російської, ніякої мови. І він сказав: це Бог говорив до мене. І він пощадив цих людей. І Бог пощадив його життя. Він живим вернувся додому. Бог є Бог милосердний і любящий. Бог є Бог є вірний, друзі. Але я вам скажу, друзі, якщо би ця сестра не ісполнилася Духом Святим, якщо б вона не молилась і не мала хрещення Духом Святим, чи жили би ці люди, які знаходилися там? Багато випадків є в житті, коли Бог оберігав людей, коли Бог захищав. І ми пам'ятаємо, коли раніше наші брати і сестри збиралися в зібрання, і коли вони приходили і молилися за охорону, ми зараз просимо за благословіння, а вони просили перше всього за охорону. І коли вони просили, то Дух Святий говорив, щоб були моменти, щоб вони швидко розходилися. А якби вони не почули цього і не розійшлися, прийшли б і забрали їх. Но коли вони слухалися Господа, то Господь хранив їх. Водімий Духом Божим суть сини Божії. І як важливо для нас чути голос нашого доброго пастиря. Ісус сказав: мої вівці чують мого голоса, і за іншим вони не йдуть. Коли Господь хоче, щоб людина мала руководство Духом Святим, не тільки через пророцтво відкриття у Бога є різні шляхи. Бог наділив церкву дарами Святого Духа, щоб керувати церков'ю служінням. Навіть щоб та людина, яка прийде з цього світу, почула, коли Дух Святий говорить, сказала: істина з вами Бог. Але щоб людина мала лічне руководство Духом Святим в своєму серці. І тому, як важливо, друзі, коли ми сприймаємо це все, пророчество не унічижаємо.
Духа Святого, маючи в серці, шануємо великою шаною і живемо з Господом кожний час. Звертаємося до Духа Святого. Дух Святий провадь свою роботу. Дух Святий говорить через мене, бо Бог діє через Духа Святого. І тому як важливо, друзі, коли ми знаємо ці важливі істини, пробуваємо в цьому, це є служіння наше. Написано, коли ви сходитесь, у кожного з вас щось є. Дух Святий робить свою роботу, Дух Святий провадить служінням. І як добре, коли є служіння Духа Святого, коли є служіння не тільки заплановане, коли люди дають місце в началі Духу Святому, Дух Святий починає говорити, Дух Святий починає управляти. Я прийшов коли до Бога, коли прийшов зібрання, я побачив велику дію, коли Дух Святий діяв в церкві. Це було великий товчок в моєму житті, коли я бачив, відчував, коли Бог говорив пророчески, говорив до мене, до мого серця. І я думав, ця людина не знає мого життя, а Бог тайне серце мого відкриває. Ви знаєте, друзі, був такий момент, коли мій брат прийшов в церкву. І коли прийшов перший раз в церкву, я ще був, і моя мама невіруючий, але брат прийшов на таке служіння, це було перший раз. Мій брат Петя, двоюродний, він прийшов, і це було служіння, коли люди просили Духа Святого. Наташа привела його, але не знала, що там буде надзвичайно велике служіння. І коли її батько сказав: Петя, тобі треба піти, прийдеш другий раз. Це є служіння надзвичайно, тут тільки віруючі люди, тут шумні молитви будуть, люди будуть просити. Але коли він сказав, то й відійшов, він почув голос, який Дух Святий сказав: не проганяй його, бо йому належить жити в цьому домі. І коли він почув цей голос, він побіжав за ним: вертайся, будеш на цьому служінні. І коли він, була перша молитва, це було чудо. Люди, які довгий час просили Духа Святого, довгий час, днями, роками, місяцями, а цей чоловік прийшов перший раз, і Дух Святий зійшов на нього, чиста мова, інша мова пішла через його уста. Це був великий товчок для нього, для того, щоб далі служити Богу. Він прийшов і сказав: я інша вже людина, Бог дав мені серце, Бог Саулу дав нове серце, коли Дух Святой на нього зійшов. Коли він прийшов, він сказав: я вже інша людина. Ми розуміємо, брати і сестри, я пам'ятаю цей моменти в моєму житті, коли я цілий рік просив Духа Святого, і коли прийшов той момент, коли Бог зляв Духа Святого на мене, це, здається, Все перевернулося в моєму житті. Мені хотілося радіти і жити. Чому? Мені хотілося молитися, співати, славити Бога. Контроль Божий прийшов в моє життя. І коли я знаходжусь в місці, де нема місця для Господнього Духа, Дух Святий томиться. Але там, де є місце, Дух Святий радіє. І тому, як добре, друзі, коли ми маємо хрещення Святим Духом, не зупиняємося в цьому, але ісполняємося Духом Святим, ревнуємо о дарах духовних. І хто, можливо, думає, що можна і прожити так, да, можна і прожити. Можна прожити, без цього можна жити, але яке буде твоє духовне життя? І тому, друзі, хто не отримав Духа Святого, є ще моменти, є ще час, щоб молитися, є окремі молитви за хрещення Духом Святим. А хто отримав Духа Святого? Назідатися, ісполнятися треба Духом Святим, ревнувати духовних дарах. Для чого? Для того, щоб Бог міг використовувати тебе і мене. Хай Бог благословить нас, брати і сестри. Сьогодні надзвичайне служіння. День П'ятидесятниці, хрещення Духом Святим. Ми всі споминаємо великі події, але хай вони не будуть в прошлому в нашому житті. Хай вони будуть настоящими, хай вони будуть будущими, бо написано, що саме Дух Святий підніме нас, саме Дух Святий зробить ту роботу, друзі, і в вічності. І тому хай Бог благословить нас сьогоднішнє служіння. Хай Бог потіше кожного з нас, друзі. Це не є служіння обряду, це є служіння радості. Бо саме коли Дух Святий прийшов, учні зраділи, учні отримали силу, учні змогли вийти, проповідувати, говорити, не боятися страху смерті. До того часу так не було. До того часу був сумнів, до того часу був страх. Але коли прийшов Дух Святий, воля Божа почала виконуватися, церкви стали умножатися, Дух Святий почав робити свою роботу. Хай Бог допоможе нам, друзі, щоб ми були так, як Ісус сказав, свідками. Ідіть і проповідуйте це Євангеліє всім, і ви станете моїми свідками від Єрусалиму до кінця землі. Хай воля, воля Божа виконується в нашому житті, хай йому несеться вічна слава. Амінь.